Створити схожі об'єднані громади, які б співпрацювали між собою та запозичали досвід один одного. Такі перспективи обіцяє американська програма «DOBRE», що вже діє в семи областях України і спрямована на підтримку цієї реформи в нашій державі.
Ми з нетерпінням чекаємо на співпрацю з Івано-Франківською областю, аби працювати з об'єднаними територіальними громадами наступні п'ять років.
We look forward to working uh, in Ivano-Frankivsk Oblast uh, with uh, newly consolidated communities over the next five years.
Бюджет програми – п'ятдесят мільйонів доларів. Щоправда, допомогу отримають не всі О Т Г, а лише сімдесят п'ять з цілої України, які першими об'єднаються. Наразі ж Івано-Франківщина може похвалитися лише чотирма О Т Г – Печеніжинською, Старобогородчанською, Верхнянською та Білоберізькою.
Наша область не є в числі тих, яка найбільше утворила об'єднаних громад, але я не рахую, що це великий мінус. Ми все ж таки старалися створювати більш потужні громади і ті, за які нам не буде соромно через десять чи через п'ятнадцять років, і вони будуть справді ефективно працювати.
Перевагу отримають ті громади, які до п'ятнадцятого вересня подадуть заявки, що свідчитимуть про готовність і заплановану дату проведення місцевих виборів. Допомога нараховуватиметься з дві тисячі сімнадцятого року. Так само в рамках програми «DOBRE» відбудеться навчання молодих управлінців у сфері самоврядування. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.